Понад двісті кримінальних проваджень за заняття гральним бізнесом відкрито лише від початку цього року. Про це повідомив радник міністра Зорян Шкіряк під час брифінгу в М В С.
У правопорушників вилучено тисячу двісті сімдесят дев'ять одиниць грального обладнання, в тому числі чотириста вісімдесят два гральних автомата, сімсот п'ятдесят шість одиниць комп'ютерної техніки, тридцять шість столів для гри в покер, п'ять рулеток та двісті дві тисячі грошових коштів, отриманих від незаконної діяльності.
Нелегальний ігровий бізнес тепер перейшов у підпілля. Ділки азартних ігор знаходять методи, як продовжувати заробляти.
Як правило, сьогодні вони використовують приватні будинки, наймані квартири, зйомні, і е, організовують саме там <clears throat> ось цей, скажімо так, гру е, методом е, прямого обдзвону смс-повідомлень своїх безпосередніх клієнтів. Як правило, е, ці квартири винаймаються саме на період безпосередньо гри, і в цьому є складнощі, оскільки е, чітко зафіксувати такі процеси достатньо важко.
Правоохоронці продовжують виявляти гральні зали. Лише за два з половиною місяці вдалося ліквідувати двісті п'ять таких нелегальних закладів. Півроку ковельський хімік виготовляв психотроп у орендованій квартирі. Рецепт знайшов у інтернеті, а от обладнання купив у магазині медтехніки.
В одній з квартир, яку він винаймає, було знайдено нарколабораторію, яка була у розібраному вигляді. Під час проведення обшуку, окрім обладнання, було виявлено також і компоненти, з яких так званий хімік виготовляв метамфетамін. Окрім того, було вилучено майже тридцять грамів білого порошку, який зовні схожий на метамфетамін.
Хімічні складові замовляв через всесвітню мережу. Каже, дотримувався відповідного списку.
Давно виготовляєте вже?
Ну, блін, я, виходить, останній час то туди виготовляю. Там дуже великий список, це треба все от перечисляти там, ну реально.
А от за місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили ще й канабіс та наркотичні пігулки.
Все виявлене під час обшуку правоохоронці вилучили та направили для проведення відповідних експертиз. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої та статті триста тринадцятої частини третьої Кримінального кодексу України.
Тепер свої надхімічні здібності молодикові доведеться відкласти на тривалий час через тюремне ув'язнення.
Намагався завадити крадіжці та ледь не розпрощався життям. На Житомирщині четверо зловмисників вночі напали на сторожа приватного підприємства. Нападники чоловіка добряче побили, а потім поцупили метал.
Зв'язали, закрили в сторожки і забрали з території підприємства ресори від автомобіля КАМАЗ, інші прилади.
Поки правоохоронці шукали кривдників охоронця, потерпілого у важкому стані доставили до реанімації.
При поступленні виставили йому діагноз травма з залученням декількох частин тіла, відкрита черепно-мозкова травма, перелом склепіння черепа, забійна, ну, там, забій м'яких тканин правого плеча, так, забійні рани на обличчі, на тілі.
За два тижні житомирські оперативники затримали розбійників. Всі четверо – учні одного з бердичівських профтехучилищ.
Ми затримали чотирьох осіб. Всі вони уроженцы Житомирской области, один из них, правда, винничанин. Здесь они навчались, они из неблагополучных семей, двое из них сироты.
Затримані у злочині зізналися, свій вчинок пояснили саме так.
Побили охранника, витягнули метал.
А з якою метою ви це зробили?
Не було чим зайнятися.
Прикро, шістнадцятирічні юнаки у такий спосіб вирішили заробляти на життя. Тепер за розбій кращі свої роки вони проведуть у тюрмі. Наразі лікарі роблять все можливе, аби чоловіка поставити на ноги. А рідні шоковані, що до злочину причетні підлітки.
Вы знаете, я просто поражаюсь, что сегодня детям по семнадцать лет, они просто убивают людей. Откуда такое зверство? И вообще не могу понять, откуда берутся такие дети.